Що ж таке свідомий сон? Свідомий сон – це є стан організму людини, в якому вона може контролювати фантомний простір навколо. А це відбувається у а, сні людини. А, багато незнайомих слів, давайте по порядку. А, сон людини складається з різних етапів, і один з нормальних етапів – це є рем-сон. А рем-сон – це є режим а, сну, в якому ваші сновидіння а, є найяскравішими. Ви там частково усвідомлюєте свої дії, і з практикою ви можете там свої дії почати контролювати або а, контролювати простір навколо. А, це відчувається як а, повністю а, реалістична копія світу. Тобто ви занурюєтесь в свій сон, ви бачите навколо себе а, певний світ, змодельований вашим мозком, і він для вас настільки реальний, ніби а, навколо вас справжній світ, справжня реальність. Так? Зазвичай в цьому сні ми частково усвідомлюємо, що щось навколо відбувається, і з певними техніками, тренуванням, досвідом там можна почати контролювати свої дії. Тобто а, почати робити якісь свідомі рухи, почати моделювати простір навколо і так далі. А фантомний простір можна побачити не тільки у вісні, ми будемо вчитися це робити наяву також. А одною з частин входу в свідомий сон є попередньо натренування технік роботи з фантомним тілом, фантомним простором і так далі, щоб потім вже повноцінно в нього зануритись через сон, та, у вісні. Рем-сон зазвичай а, має найяскравіші сновидіння, і коли ви практикуєте а, техніки свідомих снів, у вас цей простір сну, я буду називати це контекст, він стає настільки реальним, що його а, складно відрізнити від фізичного. А, там будуть ті самі предмети, яких ви можете торкатись, піднімати. Ви можете, будете бачити певні приміщення, в яких ви будете пересуватись і знаходити там певні об'єкти, людей, моделювати якісь ситуації. Це є дуже емоційний досвід, він дуже відкриває багато можливостей для проживання певних подій, які вам важливі. Він має певний терапевтичний ефект, якщо є певні речі, які вам потрібно пережити, і єдиний спосіб їх пережити – це там.
І одною з таких цікавих, найцікавіших, напевно, граней, які я буду вам розказувати, це гіперреалізм. Це коли а, ви в цьому просторі а, моделюєте світ навколо, який не просто аналогічний по рівню реальності фізичному світу, так? Не, не просто такий самий реальний, як наш світ навколо, а він ще більш яскравий, ще більш насичений, ще більш емоційно наповнюючий. І це такий незабутній досвід, який насправді наш, нашому, ну, нам навіть складно пояснити, як це до того, як ми не проживемо це на своєму досвіді. Але коли ви вже це проживете, то я запевняю вас, що це буде один з найяскравіших досвідів у вашому житті. Це досягається спеціальними техніками, розумінням фізіології, яку я викладаю. І ви під кінець курсу станете людиною, яка зможе контрольовано входити туди чисто за допомогою своїх навиків. Ви, коли занурюєтесь у свідомий сон, ви підключаєтесь повністю до всього потенціалу свого мозку, всієї своєї підсвідомості. І чим вище контроль над простором, да, чим, чим, чим вище рівень реалізму, тим більше знань ви можете включити одночасно в контекст для того, щоб вирішити одну, якусь свою життєво необхідну задачу. А, є дуже багато історичних осіб, які а, заходили в такий стан для того, щоб ви, зробити якісь винаходи, відкриття, побачити там якісь геніальні творіння, картини, музику і так далі. Ми в цьому всьому будемо вчитись. Я дуже радий, що ви вибрали цей шлях, і я впевнений, що це відкриє вам ціле нове життя, до якого ви, можливо, навіть були не готові, що, що є можливість проживати досвід ще ось так, ще свідомо у просторі, який ми контролюємо і можемо змоделювати як хочемо.